Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене з'явилося нарешті натхнення зняти нове відео про зимові аромати, бо в нас, звісно, вже почалася зима. Тож я вирішила не готуватися заздалегідь, крім того, щоб обрати аромати, нічого там про них не дивитися, не вигадувати <laughs> ноти, які я чую в них, і просто у такому живому форматі вам все розповісти, потеревеніти. Тож готуйте собі щось смачне, так, я теж це сказала. Готуйте собі чай, каву, може вже щось міцне, якщо ви вечором дивитесь моє відео. І давайте разом проведемо цей час і послухаємо про зимові аромати, які я підібрала собі цього року. Тож, поїхали! Якщо вам сподобається це відео, я пропоную вам поставити лайк. А якщо вам взагалі подобається мій контент, то не забувайте підписуватися на мій канал. Нас багато цікавого чекає попереду. Буду рада бачити нових людей. І, звісно ж, я завжди рада бачити вас у коментарях. І мені дуже приємно, що хтось залишається зі мною вже певний час. Я вам дуже радію. Тож, давайте вже перейдемо до ароматів. Сьогодні я хочу розповісти вам про гурманські зимові аромати, а наступна частина відео, друга, вийде трошки згодом, і там вже будуть аромати всіх інших напрямків на зиму від мене. Я помітила таку цікаву річ, що навіть між парфблогерами немає якоїсь єдності. Тобто, наприклад, я дивлюся чиїсь підбірки зимових ароматів і бачу там аромати, які я, наприклад, ношу навесні чи навіть влітку. А вони їх ставлять у зимову підбірку, бо вони так відчувають. Це дуже цікаво, тим більше цікаво дивитися різних блогерів. Я радію, що я можу бути одним з тих, кого дивитесь ви. Може, для порівняння, може, в нас співпадають смаки. Тож сьогодні 5 гурманських, на мій погляд, знов-таки ароматів на зиму. Поїхали! Почну з аромату, який я у відео про мої парфумерні я віднесла до цієї підбірки, бо я його такими досі вважаю. Це Tom Ford Metallique. Я буду трошки ближче показувати флакон, бо потім я їх ставлю туди і якби їх вже не так помітно. Тож, аромат Tom Ford Metallique. Особисто для мене він гурманський через оцю солодкість, її не можна віднести до фруктових, до квіткових, до спецієвих, тож залишається гурманіка. Але я б не сказала, що його хочеться з'їсти. Для мене це не згущене молоко у жестяній банці. <laughs> Я все ж таки його відчуваю трошки по-іншому. Для мене він Більш альдегідний, тобто я відчуваю його як, мабуть, цей мильний аспект трошки в ньому, але він робить його затишним. Я помітила, що взагалі цей альдегідний аспект у ароматах для мене робить їх дуже затишними. Так само, наприклад, Chanel номер 5 для мене зараз це один з найзатишніших ароматів. А до речі, якщо ви хочете, щоб я зняла підбірку, наприклад, таких заспокійливих, затишних ароматів, не тільки на зиму, а й на всі сезони. А в мене є така ідея, тож якщо вам буде цікаво, будь ласка, залишайте свої коментарі, я подивлюся, наскільки буде на це відео попит. Цей аромат не схожий на інші, які я тестувала. В принципі, не знаходила нічого подібного, може ви знаєте щось таке теж, будь ласка, залишайте мені підказку. Але для мене він такий один, він унікальний, на мій погляд, і він, звісно ж, зимовий дуже. Я його люблю наносити на светр, який я ношу, наприклад, навіть на халат. Тож, коли я його вдягаю, він огортає мене, і я відчуваю цей приємний, класний аромат, і мені стає дуже затишно і комфортно. В принципі, це все, що я б хотіла про нього сказати. Він не дуже шлейфовий, я його іноді надягаю на вулицю, але все ж таки для мене це аромат більше для приміщення. Наприклад, якщо я йду до когось у гості взимку, мені хочеться вдягнути щось затишне, комфортне, і цей аромат дуже класно пасує до таких образів. Другий аромат по затишності не відстає. Я дуже довго його хотіла, я дуже довго чекала, не купувала його, і врешті-решт мені його подарувала моя матуся. Матусю, привіт! Це Trussardi, і назва, яку всі хочуть пропустити, але я її назову, бо тут немає нічого складного. Це Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele Secondi, мабуть, <laughs> я не знаю італійську, ну, Еммануель II. Тож, це гурманський аромат, але знов-таки ця гурманіка, як то прийнято казати, якби інтелектуальна, мабуть, бо вона не пахне якимось булочками, як на мене. Для мене це горіхи. Хоча, дивна річ, саме з пульверизатора я взагалі відчуваю ванільні монталівські мускуси. Не можу нічого з цим зробити. Я вже користуюся їм певний час, але все одно ці мускуси, вони якось нагадують про себе час від часу, але не бійтеся, їх взагалі нема в ароматі, їх там просто не існує. Він зовсім не схожий на монталь. Нічим. Хоча я поважаю деякі аромати Монталь, в мене є, і я з задоволенням їми користуюся. Я його нанесу на руку, щоб все ж таки більш коректно про нього розповісти. По-перше, я обожнюю цей флакон, я обожнюю цю собачку. Мабуть, комусь це здається аж занадто, але мені ні. Мені навіть весело. Я не вважаю, що всі флакони повинні бути однаковими, мінімалістичними з чорною кришечкою, як Шанель, ця приватна лінійка. Мені здається, що Коли в тебе якось настрій і відношення до життя досить легке і, в принципі, таке не дуже серйозне не з точки зору легковажне, а з точки зору того, що в житті є місце для всього різноманітного і треба з гумором сприймати якісь речі, які, мабуть, ти навіть не розумієш, чи вони здаються тобі трошки якби відходячими від твого сприйняття життя. І тож ця філософія вся йшла до того, що мені дуже подобається цей флакон з собачкою. Щодо аромату, ох, його важко мені описати, але горіхи тут я відчуваю 100%. Мабуть, не знаю, мабуть, шоколад з такими цільними горіхами, якимось фундуком, лісовим горіхом. Щось таке і щось, що не можна навіть спіймати і описати, на мій погляд. Тут дуже затишні ноти. <laughs> Знаєте, як на фрагрантиці, наприклад, пишуться квіткові ноти, фруктові ноти, не підкреслюючи, які конкретно фрукти чи квіти в цій піраміді зібрані. От так і тут затишні ноти. Все, більше нічого, але його і не треба розкладати. Цей аромат я не можу уявити собі, кому не сподобається, кому він буде аж занадто солодкий, гучний, він не гучний зовсім. Він досить делікатний, але чутний, і він стійкий. Тобто на шкірі я його відчуваю на собі, в принципі, весь день, що я його ношу. І навіть коли я відкриваю свою шафу з одягом, який був, наприклад, вчора я носила, і там є цей парфум на цьому одязі, то одразу йде хвиля цього аромату, і це просто чарівно. В третьому ароматі вже є не тільки гурманіка, а й трошки такі нотки жіночих пудрових парфумів. Я говорю про Mancera Choco Violette. До речі, я вже розповідала про цей аромат, свої враження у відео про мої пробники. Посилання я залишу під цим відео. Але я хотіла спитати вас, чи буде вам цікаво, якщо я зніму нове відео про мою колекцію пробників, бо там багато нового. Звісно ж, я не буду додавати старі пробники, якщо в мене щось ще залишилося з тих часів, бо я вже не пам'ятаю. Я розкажу про нові чи про добре забуті старі, які я привезла з собою, коли їздила до Одеси. Тож пишіть, будь ласка, чи буде вам цікаво, бо я не дуже розумію, чи цікаво саме про пробники, чи від Леванти знімати відео, бо вони в мене швидко закінчуються, і вони не гарні флакончики, а такі, ну ви знаєте, як виглядають пробники. Але якщо вам буде цікаво, ви захочете послухати, то, будь ласка, напишіть, я з задоволенням це відео для вас зніму. Тож, Mancera Choco Violette.
Довгий час я хотіла купити собі Chocolate Greedy Montale, і мені здається, відео про пробник я вже про це розповідала. Але мене щось зупиняло, щось мені здавалося, він не занадто стійкий. І все ж таки я вже досягла того віку, на мій погляд, коли просто печенька для мене це вже не дуже цікаво. Мені хочеться чогось більш багатошарового. І коли я почула цей аромат, я зрозуміла, що це класний варіант, от мій такий вже дорослий Chocolate Greedy. Звісно ж, Montale Mancera, вони пов'язані між собою, тож не дивно, що ці аромати схожі, але тут є нота фіалки. Але, звісно ж, фіалка сама по собі, мені здається, аромату немає. Може, ці сорти, які я знаю, не мають ароматів. Тож це можна сказати як пудровий аромат, чи аромат саме пудри від Guerlain Метеорити. От якщо ви знаєте цей аромат, тут він присутній, і це просто чудово. Тож, шоколадне печиво з апельсином і фіалково-пудрово-герленово-метеоритна пудра. Оце те, з чого складається цей аромат. Він дуже приємний, він досить такий, в нього невелика проєкція, але вона є, тобто він не зникає, просто не сидить близько до шкіри. Коли я наношу його на руку, я відчуваю його навколо, коли я жестикулюю. Тож через це мені здається, що я можу казати, що він шлейфовий. Дуже приємний аромат, дуже класний. В принципі, я буду казати, що аромат затишний, мабуть, я можу сказати це про будь-які з цієї підбірки, бо, звісно ж, гурманіка, щось смачненьке, це завжди затишок, це завжди щось приємне. Тож, ну, ви зрозуміли, всі ці аромати дуже затишні. Тож, мені подобається, що цей аромат має в собі якісь такі ноти парфумерні, не тільки гурманські. І я з задоволенням ношу його в прохолодну погоду, я з задоволенням наношу його вдома, бо флакон 120 мл це можна в ньому купатися, в цьому парфумі, якщо є таке бажання. Тож, я вам раджу з ним познайомитись, якщо ви любите щось таке солодке, гурманське, але хочете, щоб там присутні були і інші ноти, і вони саме відчувалися. Далі йде аромат, який, на жаль, на мій превеликий, подобається далеко не всім. В принципі, мої близькі не дуже якось його люблять, я не знаю через що. Вони кажуть, що він зарізкий, не можуть навіть пояснити, що саме їм в ньому не подобається. Тому я й не можу сказати, <laughs> що в ньому може не сподобатися, окрім того, що з їх слів він якийсь зарізкий. Мій чоловік каже, що він зарізкий, матуся чує в ньому якийсь мускус, я не знаю. Я в ньому не чую мускуса, для мене він не зарізкий, для мене він зимовий, для мене він під білий одяг, а для мене він просто ніжнятина якась у флаконі. Це Zadig & Voltaire This is Her.
Я обожнюю цей флакон як шматок якогось льоду. Мені дуже подобається ця текстура, і взагалі я вважаю, що за цю ціну це дуже-дуже достойний, класний аромат, зовсім не люксовим звучанням. Хоча я особисто нічого не маю проти люксу, я його дуже люблю, в мене його багато. Я не відношуся до тих поціновувачів, які збирають тільки нішу, які до люксу ставляться дуже так зверхньо. Це не моя історія, я люблю аромати різні, і якщо я знаходжу класні, мені, в принципі, байдуже, якщо вони чи бюджетні, чи вони дизайнерські, я залюбки їх додаю до своєї колекції. Тож, Zadig & Voltaire, This is Her. Я його вже додавала, мені здається, в підбірку, мабуть, лактонних ароматів. Мені здається, що так, я ще перевірю. Якщо що, я залишу посилання теж під відео. Тож, для мене це, в принципі, морозиво. Це якийсь пломбір. Так, я відчуваю це як пломбір. Так, пломбір і зима – це, в принципі, якби, ну, я їм морозиво весь рік, але я знаю, що, звісно ж, більшість людей його їдять у теплий сезон. Але, не знаю, воно біле, <laughs> воно смачне, і цей аромат мені дуже його нагадує. Я не чую тут смажених каштанів, як кажуть іноді. Для мене це ще може бути, знаєте що? Це може бути ще щось подібне до якогось молочного такого лікеру чи вершкового, ну, типу Бейліс, типу біла частина лікеру Шерідан. Я давно не пила вже лікери, тож не можу зараз якби точно сказати саме який алкогольний напой в мене з ним асоціюється. Але, в принципі, от щось таке. Він пухнастий для мене, такий м'який. І жіночий, в принципі, я не чую його на чоловіки, не бачу. І, в принципі, не треба, мені здається, бо тут існує саме ця м'якість, така якась трошки, не знаю, кошачість, кицькість, <laughs> яка притаманна тільки жінкам в більшості випадків. І хай воно так і залишається, бо ми різні з чоловіками, звісно ж, і мені здається, що це прекрасно. До речі, навіть назва каже «This is her, not him». <laughs> І останній аромат для цієї частини відео – це така затишна зима десь у горах, біля якогось багаття, біля, мабуть, каміну, або десь навіть на вулиці, де стоїть якийсь мангал, і на ньому смажать маршмеллоу. Це репліка By the Fireplace, Maison Margiela. Це аромат просто зима-зима, така курортна зима. Я його теж нанесу, бо він вже не пахне звідси.
Цікаво, він от сюди мені <laughs> пшикнув. Я його носила, коли ми їздили з чоловіком на гірськолижний курорт у Бансько в Болгарії. І, в принципі, він на 100% в мене асоціюється тепер саме з цією атмосферою, бо на вулиці, на центральній, дуже багато закладів, де смажать різні, там, не знаю, шашлики, якесь м'ясо. Тож аромат такого горілого дерева, він відчувається дуже сильно, але він не несе в собі нічого неприємного. Тобто це зима, це свіже морозне повітря. І, звісно ж, це така поживна їжа, тож все логічно, і цей аромат костра додає тільки атмосферності. Тут присутня нота маршмеллоу, такого трошки підпаленого теж на кострі. Ця солодкість саме робить його гурманським, на мій погляд. І, звісно ж, вона робить його правильно затишним. Для цієї частини відео це всі аромати. Дякую, що були зі мною. Мені було дуже приємно повернутися в простір YouTube. Я сподіваюся, що ви підтримаєте моє відео, і воно набере певну кількість лайків, коментарів і буде просуватися, і більше людей будуть його бачити, бо мені дуже приємно поширювати якісь свої враження серед людей, яким це теж цікаво, так само, як і мені. Тож побачимось у другій частині відео. Я буду вас там чекати. Пока-пока!